Так і так, шановні глядачі мого каналу і ті, хто грає в Farming Simulator двадцять п'ять, для вас корисна інформація. Як змінити гру на українську мову? Показую. Знаходите папку, де у вас ігри встановлені, куди ви встановлювали Farming Simulator. У мене це диск D, Games, Farming Simulator двадцять п'ять. Заходите. І тут шукаєте папку ікс шістдесят чотири. Заходите в ікс шістдесят чотири, там є Steam, E M U файлик. І дивіться, що тут. Тут ви його відкриваєте за допомогою блокноту. І тут буде ось Language, строка Ukrainian. Треба змінити. У вас там буде або English, або Russian, або ще щось. Міняєте Ukrainian, зберігаєте, закриваєте це все. Ну і в принципі все. Далі запускаєте гру, і у вас вже буде українська. Зараз ми побачимо. Щось вона взагалі довго запускається. Я можу по-іншому. Завантаження, бачите, тобто вже зрозуміло, що гра буде українською. Якось, якось так. Так що користуйтеся, пишіть, в кого вийшло, в кого не вийшло. Основне це Steam E M U файлик, це параметри конфігурації. Відкриваєте блокнотом і змінюєте там, де language, на українську. Дякую за перегляд, ставте вподобайки.